На відміну від низки міст Донбасу, а це Слов'янськ, Краматорськ, а тепер ще й Сніжне і Красний Луч, безпекова ситуація стабілізувалася в Красному Лимані та Антрациті, інформує МВС. Уряд відправить туди кошти якнайшвидше.
Ми з сьогоднішнього дня відправимо в Антрацит ті кошти, які треба для виплати соціальних пільг і субсидій, і спробуємо їх довести до людей. Там загалом 30 мільйонів гривень, з яких 27 – це пенсії і зарплати.
Теми АТО та біженців із Криму та Донбасу знову стали провідними на засіданні уряду. Зокрема, Арсеній Яценюк запропонував створити комп'ютерну базу даних для допомоги в соціальній реабілітації тим, хто залишив свої домівки.
Для того, щоб людина могла отримати інформацію про те, в якому регіоні для неї є тимчасове житло, в якому регіоні для неї є можливість віддати дітей в школу, в якому регіоні є можливість отримати роботу і яку роботу.
Гуманітарний коридор для виходу мирних мешканців із зони АТО, який доручив створити Петро Порошенко, обладнають, але коли – невідомо.
Це дуже серйозне питання. По-перше, буде проводитись повна фільтрація людей. Ну, це ці спеціальні фільтраційні заходи проводяться. Дивляться, щоб серед людей, серед жінок в тому числі, не були люди, які зв'язані з сепаратизмом, які здійснили злочини на теренах України.
А поки АТО на Донбасі триває, мешканці біжать на мирну землю без чітких гарантій захисту їхніх прав. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».